Наша програма кожен рік робить дослідження до повномасштабного вторгнення 100 найбільших міст України. Після початку ми робимо на 80 міст. І ми запитали їх стосовно системи DREAM, наскільки ви користуєтеся, там, що влаштовує, що не влаштовує. 80% міст, яких ми досліджували, вони мають профілі своїх міст, мають свої заведені проекти там. І одним з таких плюсів вони називають те, що можна легко систематизувати інформацію по проектах, кластеризувати самі проекти, і це доволі допомагає просто розуміти самому місту, муніципалітету, що у вас є. Також воно допомагає комунікувати ці проекти з майбутніми партнерами, незалежно чи це державні гранти, чи це приватний сектор. Але при цьому є і деякі мінуси, які називаються те, що система часто оновлюється, що в принципі природньо, тому що вона зараз активно розвивається. Комусь буває важко працювати з інтерфейсом. Але от запуск Академії DREAM міг би вирішити це питання.